Добрий день, мої любі дітки! До нас сьогодні завітала гостя. Вам цікаво, хто це? Тоді дивіться уважно та відгадайте про неї загадку.
У лісі живе, горішки гризе, грибочки збирає, на зиму складає. Ви здогадалися, хто це? Так, звичайно, це ж білочка. Якого кольору у неї хутро? Вірно, руденькі. А які оченята, вушка? Так, оченята маленькі, чорненькі, а вушка гостренькі і нібито з такими пензликами на кінцях. А де живе білочка? Так, білочка живе у дуплі.
Давайте ми сьогодні вивчимо вірш Галини Демченко «Білочка». Всі приготувалися та уважно слухаємо.
Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки, і гриби, і шишки.
У нашому віршику є така стрічка «У дуплі, у соснячку». А що ж таке соснячок? Можливо, хтось здогадався?
Так, соснячок – це ліс, в якому ростуть лише сосни. Сосна – це дерево, на якому сидить наша білочка. Лагідно цей ліс називають соснячок. Прослухайте ще раз віршик та спробуйте його запам'ятати. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки, і гриби, і шишки. Про що запитували у білочки?
Де живе білочка? Що вона полюбляє гризти? А тепер давайте. Я буду читати одну стрічку вірша, а ви промовляєте наступну. Де ти, білочко, живеш? У зеленому ліску. Я гризу горішки. Молодці! Тепер спробуйте розповісти мені його повністю.
Білочка дуже рада, що ви про неї вивчили віршик. І я вам дякую, малята, за увагу. До побачення, до нових зустрічей!